Це все.
Тепер
Ну
Я хочу, чтобы вы приняли заявление.
інвалідності отоплення немає.
я зробила, що борги мільйонні,
Я буду говорить заявление
А
понімаєте, я...
параллельно вам и мэру.
які сроки по оцій допомозі?
Я хочу, чтобы вы заявление записали.
У нас допомога почнеться після 27 липня. Ми почнемо видавати.
Можно?
Я не знаю, яка вона на черзі.
Конечно, все для вас.
Берите
Зараз
Ну, а якщо вона
стульчик, садитесь, пишите.
стоїть ще тут чоловік.
наступні роки, вона 26 років, 91.
Я розумію. Але ви, я не знаю, коли ви її написали. Ви знаєте, я дуже...
На марту, березень.
Сейчас я заявление быстренько напишу.
Давайте будемо відверто говорити. Бабушки 91 рік. Ви, мабуть, внук, да?
Ні, внучкин чоловік.
А хто? Ну, внучкин чоловік. Бабушка, мабуть, написала квартиру на вас.
Ні.
А якби справедливо, от якщо бабушки 91 рік, то було б справедливо. Влада бере на себе облаштування, ну ця квартира попаде після смерті бабушки в комунальну власність. А ви ж всі тепер діти бігаєте.
Куди попаде квартира, я не знаю.
Ви всі тепер внуки і діти бігаєте, щоб вам держава встановила індивідуальне опалення.
Я навіть не родич, скажімо так.
Бабушка живе скільки їй положено, а квартира у вас
Ну ви скажіть,
Я вам продиктую.
з усім.
такої буде щось?
Буде, буде, але це несправедливо.
Я писать не могу.
Я все рівно вважаю, що це несправедливо.
У меня рука.
У бабушки дітей немає вже.
Тому що більша частина людей встановила собі за свої
Заява на имя начальника городдела.
Да.
кошти. Сьогодні залишилися саме-саме-саме.
Ну, а це не саме-саме, подивіться на її возраст.
Ні, ви не надо нею, не надо нею.
Подивіться на її возраст.
Ви молоді люди.
Людмила
І ви могли б допомогти бабушці, якщо бабушка вам залишає квартиру.
Ось дивіться, бачите, Вавилова 8, восьмий будинок.
Людмила Григорьевна,
Да.
Ну, відповідь це не відповідь.
я вот даю параллельно заяву вам, вы, пожалуйста, себе записывайте и параллельно в милицию.
Що таке вже случилось?
Я вас прошу, и как громадянин, проживающий на перекрестке улицы Крупской и Медведева, я прошу разобраться в...
Да.
Сейчас допишет.
Фамилия ваша як?
Василий Владимир Анатольевич. Улица Крупская, 11, вернее, этой, Надии. У меня еще Надия есть. На что-то.
Вона в переліку у вас є. Ви отримаєте відповідь, яка вона за номером. Зараз сформований реєстр від моменту подання заяви. Всі люди однакові. Повірте, хтось має статус багатодітної сім'ї, хтось сирота, хтось такого віку.
Вона,
Ми не виділяємо окремо, дуже старі,
Номер який?
11.
бо за цими дуже старими стоять уже ті, що чекають, коли бабушки не буде.
Все, дайте мне 2 минуты, потом будете.
Щоб мать
Людмила Григорьевна вообще этим это юстиция занимается.
Та ні, ну це по опаленню.
Ну, по опалению.
По опаленню.
Значит, вот,
Після 27 липня поетапно будемо виділяти гроші. Зразу всім ніхто не виділить.
поняв, зрозуміло.
Зразу вам говорю. Грошей немає на всіх.
Людмила Григорьевна, значит, 3 года назад на улице Медведева с самого низу до самого верха было разрушено дорожное покрытие. Дорожное покрытие было разрушено с целью
Воровства бюджетных денег.
С целью замены труб водоснабжения по улице Медведева. Работы были выполнены, вода в этих трубах есть, мы запитаны уже третий год от этой системы, но дорожное полотно не восстановлено. Прошу вас разобраться.
Акты выполненных работ подписаны.
Согласно закону Украины, акты выполненных работ были подписаны, что введен в эксплуатацию трубопровод. Если да, то почему не выполнен опять же закон Украины и нарушены мои конституционные права как гражданина и жителей данного микрорайона, и не восстановлено дорожное покрытие? Сегодня там аварийные ямы до 40 сантиметров. После дождя они могут достигать метра. Вы представляете, на дороге яма глубиной в метр. У меня есть фотографии, у меня есть видеозвернення, у меня есть видеорепортаж ICTV и, ну, к сожалению, видео вашего обещания, что дорога будет восстановлена, нету, потому что я тогда не имел телефона, который снимает, это было давно. Пожалуйста, разберитесь, кто отвечает за это, и заставьте,
Так ви заяву яку?
І притягніть до відповідальності.
заставьте восстановить дорожное покрытие на улице.
Не Дромашко притягує до відповідальності правоохоронні
Ви
Я
органи, якщо є
зобов'язані
поэтому взял
підстава.
звернутися в правоохоронні органи.
представителя и пишу заявление.
Якщо є підстава.
А підстави немає, Людмила Григорівна? Знешкоджене дорожнє покриття, підстави немає?
Суть заяви: прошу прийняти міри щодо чого?
Василий Васильевич, сформулируй, пожалуйста, заяву, потому что я буду, ну, в милицию.
Прошу вас відкрити кримінальну справу.
По пошкодженню.
Стосовно
Так у кого є ще записані люди?
пошкодження дорожнього покриття
Антоніна Станіслав, є ще люди записані?
Да, є у нас. Ні, це квартальна дала з усіма переліком питань. І то теж.
по вулиці Федора Медведєва.
А, то ви такі. Ні, я хочу вас записати.
За дорученням міської ради. За дорученням міської ради.
Вот вы просто не слышите, Людмила Григорьевна. Я прошу не город и бюджет восстановить, а тот, кто
Дякую, Дивіться,
За дорученням
разрушил и получил за это деньги.
прошу вас порушити кримінальне провадження та притягнути до кримінальної відповідальності осіб, які так лучше буде.
Ну, я ж не обвиняю вас в том, что вы разрушили и вы не хотите восстанавливать. Заставьте тех людей, которые должны были привести в порядок, восстановить это все.
приведення притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які за дорученням міської ради.
Так, а де тут молодой чоловік за то, що він хотів? Хто це такий?
Не шкода.
Ну, то ви десь маєте якісь проблеми, у вас не.
Да, я маю.
Ну так ви куди ви зверталися?
Я звертався.
Котел 12 тисяч гривень на котел. Атошникам надали.
Да, вони включені до переліку.
Та включені до переліку.
Включені до переліку, да.
Ну от у мене, я живу на 40 років Первомайськ.
Акт, згідно законодавства.
Так, вас відключили.
Відімкнули централізоване опалення.
Да. Ви подали документи свої на допомогу?
Згідно законодавства, по
Яким чином, як у мене бабушка померла 10
Он с войны приехал, потому что
дозволу на
років,
он заболел.
виконання земляних робот.
9 років тому, я не можу оформити
Ну, хорошо, скажіть, а яка моя вина в цьому?
квартиру, бо мене. Ви постійно говорите, какая
Ну, яка моя вина, коли ви не можете оформити квартиру?
Я на войне! Вы понимаете?
Ну, я ж не можу за вашою спиною її оформити.
Ну так а зачем вы здесь нужны тогда? Скажите мне, пожалуйста.
Ні, ну а якби ви тут
Після виконання земляних
Идите вы
були?
робот.
тогда тут, я сяду на ваше место, я все вопросы решу за один день.
Да, сейчас тоді підійдете.
Это не смешно.
Та не говоріть, не говоріть про
Да.
Земляних робіт.
Это не смешно.
це, що ви все вирішите.
Законодавства після виконання земляних
Конечно, решу.
Ви думаєте, що сьогодні
робіт.
Соберу людей.
мені люди задають отак
Земляних робіт.
Слухайте, я по существу говорю, у
питання, завтра вам будуть задавати?
Підрядчик зобов'язаний
меня отключили централизованное отопление. Как мне?
Ну я не можу знати. Ви в переліку, де ви в переліку, куди ви звернулися?
Як я зимою буду, який перелік? Зимою що мені робити?
Ви куди звернулися про це?
восстановити дорожнє покриття.
Як я можу знати, де ви живете?
Як це куди звернути?
Ви в управлінні соцзахисту, у вас є центр.
Да, конечно.
Ви звернулися туди?
Дорожнє покриття.
Да.
Ну от я знаю, де куди ви звернулися.
Грошей немає. Ну так вы ответ мне так и не дали.
Я перевірю у вас питання. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище. Запишіться, ви жіночки, щоб я могла перевірити, я не
Міська влада.
Підійдіть до мене, будь ласка.
запам'ятовую.
Це заява.
У вас маса людей сьогодні, всі звертаються.
Остальне це все викладається питання.
Вы вообще ничего не помните, ничего не знаете.
Заяву в качестве суть проблеми.
Та при чем тут помните, не помните?
Ну так а что нет?
Що уничтожили дорожнє покриття і не восстановили.
Ну я не могу всех знать, где кто проживает и кто с кем спит.
А нас четыре человека атошников, и я
Как это четыре человека вас атошники?
добровольца нас четыре человека.
Воюючих.
И вы сейчас говорите, что вы нас даже не знаете в лицо.
Да знаю я вас в лицо.
Вы же сказали только что не знаете.
Я не знаю, где вы живете. В общем-то, где вы прописаны.
А я не знаю, где вы живете. И что теперь?
Так вам это и не сильно знать надо. Я ж помощи не прошу вас.
Ну так а что вы должны знать, где я живу? Вы должны знать мои проблемы.
Молодой чоловік, скажіть, пожалуйста, своє прізвище.
Правильно? Василенко Євген Григорович.
Василенко.
Куди піти, що зробити?
Василенко.
Та уголь не дають безкоштовно, Василь Васильович.
Ну,
Субвенція на вуголь, це